Привіт, народ! Ну що, продовжуємо реставрацію нашого зубофрезерного шнапі крокодиль. Коротше, <clears throat> що далі робимо? Пригадуєте, отут стояв такий вал. Отут. <clears throat> Тут стояв вал. Так, я ту кришку поки приберу. Отой вал, він був обломаний. Він був обломаний. Я, значить, засверлився туди, нарізав різьбу, закрутив на клей в стальну вставку і нафрезерував на тій вставці квадрат 14. Пояснюю вам, як ця штука працює і як воно має бути. Дивіться, у нас є нижня шестерня і верхня шестерня, так? Зараз ми виставимо їх. Значить, той валік нижньою шестернею ловить за нижню, верхню за верхню. О. Отак. І коли ми... Тут було обломано тако в рівень з кришкою, пам'ятаєте? Коротше, вставили, так? Тобто, коли ми беремо нашу корбочку і крутимо, то нижня шестерня виходить з зацепу, а верхня шестерня входить в зацеп. Тобто, коли ми крутимо ту рукоятку, у нас пішов крутитися стіл. А нижня у нас сидить на отому валу. Тобто, що це означає? Якщо в нас йде ділення через гітару, в даний момент вал буде прокручуватися в холосту. Бачите? Тому що та шестерня виведена з зацепу. Я підозрюю, що, можливо, тут була якась рукоятка. Можливо, а можливо і ні. Я так собі думаю, я не впевнений. Можливо, тут була якась рукоятка. Я не став робити рукоятки по одній причині. Дивіться. В принципі, ота вся штука, вона працює тільки для того, щоб включити або виключити маховичок. От в даний момент маховичок виключений, а буде працювати по тому валу. Я спеціально не став робити ніякої рукоятки по одній причині. Дивіться. Припустимо ситуацію, що ми ріжемо зуби. У нас синхронізований стіл через той вал, через гітару. Ну, коротше, все крутиться. І ми нечайно зачіпаємо рукоятку. У нас починає крутитися маховичок, а той вал починає крутитися в холосту. Все! Заготовку можна викинути, тому що стіл вже стоїть на місці, а фреза йде. І фреза вже на заготовці випорола хрен зна що. Тому, щоб не було ніякого включення, я краще зроблю під корбу. Під таку саму корбу, як всюди. Треба буде мені, Я корпус звідси зняв, поставив, собі включив. Ну, по великому рахунку, я не знаю, на що мені отого во. Що я ним буду крутити? Тут ні шкали нема, ніфіга. Просто щось підводити, заводити. Ну, зробили так, як було. Але, кажу, не будемо робити ніякої рукоятки, робимо під ключ. Отак от. Виключено. Так включено. Отак я буду знати. Я собі навіть мітки поставлю. <clears throat> Хоча я буду знати, далі я вже не включу. Так? І так далі не включу. О. Тут о, так що отак. Зараз ми то змажемо, все ще раз перемажемо і ту кришку ми можемо наверх без проблем поставити. Тут, бачите, якийсь такий незрозумілий трошки амплітуда. Якщо та лиска, грубо кажучи, стоїть рівно, то при включеному вона стає під якийсь такий незрозумілий кут. Тобто нема тут чіткого там чи 90, чи що. В такому от положенні, як воно зараз, коли той маховичок не буде задіяний, воно буде працювати в 99 випадків зі 100. І я підозрюю, для чого ця штука є. Коли в нас є нарізана шестерня, наприклад, у нас стоїть нарізана шестерня, так? На оправці. В нас є фреза, третій модуль. Фреза, модуль 3. Так, бачите, як чітко. То це зроблено для того, щоб ми могли підвести, підстроїти стіл, а потім включити. Але я не розумію, для чого це робиться, якщо можна послабити патрон і прокрутити оправку в патроні. Ну, зробили німці таку опцію, що можна відключити стіл, включити маховичок. Ну, значить, зробимо як є. Зробимо як є. Передаточне тут можна, в принципі, порахувати. О. Так що отаке. Так що ми то зараз мажемо ще раз і збираємо. І збираємо. І можемо ставити оту кришку наверх. Поїхали. Отак от вийшло. Бачите, тобто самовільно тут нічого на авось не включиш. Отак включений, виключений маховичок.
А так буде включений маховичок. О, ну кажу, у більшості випадків воно буде стояти отак. Отак от. До упора сюди. О. Ну, значить, отак. Тепер зараз то все позакручуємо, позагвинчуємо. То є в нас заливна пробка, то є пробка для контролю черв'яка. Тут ми відполіруємо ту кришечку. Бачите, лишилися такі от кусочки не закрашені, бо не знав, де що як прилягає, то потім попідмальовуємо. То не питання. І зараз то все затягнемо. Всі кришки на штифтах, все на штифтах. Тут, коротше, перестраховувалися німці як тільки могли. Поїхали далі. Так, народ. Далі. Значить, що нам треба зробити? Нам треба виточити отаких от дві пробки. Сережа Серебряков проявив ініціативу зробити на них гравіровку. Ото Олейн Груз. Бо я думав на пантографі спочатку робити, він каже, я хочу зробити. Ну, хоче, буде. Значить, тут таке саме, як то, тільки трохи інакше. Різьба має бути 1/4 трубна. Не було в мене такої плашки ніколи. Сьогодні я її купив на ринку, завжди якось обходився різати різцем. Значить, <clears throat> 13,1 під 1/4 проточка. На глибину 13 по ходу, та 13. Сюди проточка на 26 до діаметра 24, зовнішній діаметр 32. Та канавка є чисто декоративна, але вона має радіусні кути. Робиться все дуже швидко. Покажу вам, як то робиться така мілочовка, яку я так не хочу деколи робити, але приходиться. <clears throat> От без ніякого пришвидшення можете зараз засікти, скільки часу я буду робити ту пробку. Два різця, прохідний, відрізний, накатка. Все. Поїхали. Оборотики побільше, 1000. Поїхали. Парцанов!
Є. Так, ну, значить, то є наш взірець. То я виточив три. Оці підуть сюди. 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 Незручно лівою рукою. О. І тут не було пробки, тут була закручена якась така фігня незрозуміла. Зараз я навіть покажу. <clears throat> Таке во якесь чудо. То я ще її сюди виточив, тут різьба одна друга дюйма. От. Та йо. О. То ми оці всі пробочки Серьозі відправляємо на гравіровку. Раз, два, три. Так. Що ще? Так, то поїде до Сергія і ще поїде до Сергія оця ось штука. <clears throat> Значить, то є в нас лімб. Але він є дуже-дуже тут ще читаємий, а є такі місця, ну вже майже лисий. Хай Сережа їх трошки ті циферки поглибить. От, і циферки, і риски. Значить. Так. Далі, що ще було зроблено? Так, то я вам показав. То не звідси. Коротше, заказав я на лазерці нові кожуха, тому що оце уйожище і оте уйожище. Ніхто сюди назад ставити не буде, воно ні до чого. А задньої кришки на гітару ділення взагалі нема. Плюс оті всі навколо бляхи я замовив. Плюс що? Корита от сюди. Ну, коротше, всі ті бляхи я замовив одним махом. Плюс кожух на мотор. Ага, і був виготовлений отакий фланець для нашої помпи. Зварив я його з куска, з бліна такого листа і втулки. От. Проточив.
Тут він стає, у нас є наш боковий отвір з різьбою М8. Ми виставимо глибину нашої помпи, зажмемо, і потім там, де має бути болт, насверлимо лунку. І вона буде стояти на одній глибині і буде прекрасно. Так, ще що треба зробити? Треба зробити того нове. То є прес-масльонка, яка тисне солідол на вісь стола. Ну, це точно не німці робили. Ще й плюс так з ексцентриком різьба зроблена, ну я не знаю. І плюс різьба там така лиса. Та воно нічого, ні сюди ніфіга не накручується, що саме цікаво. Такого і все. А таке. То зробимо нове також. З накаточкою красиво. Тепер ще що? Тепер ще що? Ага, будемо електрику збирати скоро вже, бо в принципі мотор вже знаємо, де стоїть. Електрика буде виглядати дуже просто. Значить, в тому от ящику буде <clears throat> отой комплект пускачів, отак от стояти. А тут буде стояти дві галети. Одна галета буде стояти на насос помпи, тому що його деколи треба буде виключати. От коли ріжемо по чугуну, не треба, щоб насос той молотив. Ми будемо виключати. А тут буде стояти галета загальна вхідна. Реверс буде йти пускачами. Ну, в принципі, далі тут вже все просто. Так, ще що вам показати доброго. Знайшов я сьогодні на ринку 3,25. 3,25 фрезу. Нема ще тільки 2,75. Щось ніхто її не має. Ну нічого, то в процесі. І 0,9. 0,9 то взагалі рідкість, наскільки мені пояснили. Ну нічого страшного. То і так ще до того не скоро. От. Ну, в принципі, на сьогодні, напевно, все. Що я хочу сказати? Ту кришку я вже поставив. Що я хочу сказати? Ага. Значить, народ, ми мусимо з вами <clears throat> зробити з шнапі невеличку паузу. Бо, знаєте, я так трохи захопився тою роботою, реставрацією того станка, а А робота то йде, закази то люди носять, і постійні клієнти, і всякі, і їх треба робити. Тому ми, напевно, трошки шнапі зупинимо, бо лазерка ще буде, певно, з тиждень, може, з півтора різати. Плюс там ще треба гнути, там треба то все варити, ті кожуха. То займе трохи часу. Так що поки що, я не знаю, дамо перекур з зубофрезерним. Ну, я не знаю. Не буду так прогнозувати, але я думаю, тижня на півтора, може на два. Бо є роботи до чорта, вона назбиралася, і щоб не підводити людей. Бо поки що цей проект, це є. Ну, поки що він є в витратах. Він ще не заробив той станок. Нічого, хоча його вже так сильно люблять десятки тисяч людей. Гаразд. Тобто наступна серія, я думаю, про Reinecker буде тижня за два. Але крім того, будуть виходити відоси про різні роботи, бо тому що роботи є багато, і я хочу щось і показати, щось і зняти, та і щось треба робити. Ну, от. Хоча я би сидів коло нього день і ніч коло того станка. Гаразд, на тому ми це діло закінчуємо, цю серію. Всього найкращого, удачі вам. От. Я думаю, що та будуть люди, правда? А як ж, удачі.